Сьогодні ми з вами зробимо сиру ікру із запечених овочів. У мене є два баклажани, три ось такі перці. Якщо у вас є червоний, червоний ще смачніше буде, але в мене ось так. У мене є чотири ось такі помідори, середні, один крупніший середній, це на цю порцію. Ось така одна цибулина і пів сирої піде. І дві головки чесничку. Що нам потрібно перш за все зробити, це поставити, запікати овочі. Збризкуємо жаровню олійкою і викладаємо овочі. Для того, щоб баклажани в нас не стріляли і не пуляли, швидше приготувались, робимо ось так надрізи. Глибоченькі надрізи в декількох місцях. Тим більше, що в мене вони такі пузатенькі, тому ось так. Можна замотати у фольгу, але я не буду. Перець ось так викладаємо. А ось цибулю, а ось цибулю і чесничок я замотаю ось так у фольгу. Виставимо і так само і з чесничком. Чесничок замотую ось так у фольгу. І викладаю в духовку, і подивимося, перчик потрібно буде перевернути через деякий час, і баклажанчики перевернути. Будемо пробувати баклажани ножичком або виделкою, щоб були м'якенькі. Перчики, як з усіх сторін підрум'яняться, будемо витягувати і закладати їх у якийсь поліетиленовий там пакетик. Ось так, поки ставимо все в духовку. Перчики запеклися ось так з усіх сторін, запеклися першими. Я їх витягла і ось так у пакетик і в мисочку, і накриваю кришечкою. І так всі овочі будуть просмажуватись, я буду їх забирати із духовки і викладати сюди до повного охолодження. Так, всі овочі гарно запеклися в пакетику. Складаємо до охолодження, накриваємо кришечкою, щоб вони гарно ще впріли і впотіли, і потім вони будуть гарненько відчищатись. Ось так у нас овочі полежали трішечки, відстоїлись, прохололи. І що ми тепер робимо? Беремо ось таку мисочку, перчик, розрізаємо і виливаємо оцю сік, який тут зробився. Ми його не виливаємо десь, а виливаємо, він нам піде на заправочку. І відчищаємо перчик.
Він відчищається гарненько, тому що він полежав, пропотів, і шкірочка відчищається просто ось так. На раз, два. От і все. Дивіться, і одна перчинка в нас почищена. І так само відчищаємо, гарненько відчищаються баклажани. Дуже легенько знімається шкірочка. Ось так. І відчищаємо цибульку, яка вона ароматна, запечена. Ось так. Ці самі овочі, всі ці овочі ми можемо запікати на відкритому вогні. Якщо у вас є мангал, це буде набагато смачніше. Ось так. І відчищаємо чесничок. Беремо так чесничок і, і ось тут, де у нас сок із перчика, ми видавлюємо сюди чесничок. Ось так. Це у нас буде така заправочка. Нам потрібно буде ще шматочок цибульки і ось такі три помідори. Четвертий, а побачимо, може додам і чотири, а три потрібні будуть точно. Що беремо, робимо далі? Наливаємо сюди в заправочку трішечки олії. Можна оливкової, яка у вас є. Додаємо солі, додаємо свіжемеленого перчику і гарненько все змішуємо. Так, робимо таку ніби емульсію, ось так, щоб вона була однорідна заправочка. Починаємо робити ікру. Беремо синій баклажан, синій і просто ось так січемо. Можна це робити блендером, але я люблю, щоб були шматочки.
І дивимося, скільки у нас по об'єму помідорів. Помідорів потрібно, щоб була така кучка, як приблизно як і баклажани. Заправку поки що не додаємо, а просто гарненько це все змішуємо. Така яскрава і ароматна. І ось тепер ще раз змішуємо заправочку. Беремо її, куштуємо на смак. Потрібно додати солі. Я додам сюди солі. Ось так. Куштуємо. М-м-м, смак неймовірний. І заливаємо заправку. Це неймовірний смак, неймовірний аромат і навіть вигляд. Ви подивіться, зелені свіжої я сюди не додаю, хочете, додавайте. Ви погляньте, яка це краса.
Берете шматочок хліба, накладаєте ікри, отаку ікру сиру. Можна до гарніру, можна до любої каші, до картоплі, а можна ось так на хлібчик. Ось так. І виходить дуже гарний перекус. М-м-м. Так що готуйте, нехай вам смакує.